Друзі, усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden і з вами сьогодні Юля. Сьогодні у нас жарка, але трохи вітряна погода. На дворі ще червень. І я хочу вам сьогодні розповісти про наші грунтопокривні сукуленти. Ну і не тільки про них, як обіцяла мама. Почну я із самих відомих, напевно, серед садівників сукулентів, це молодила. Ось ми маємо таку клумбочку. Ви бачили, як ми її висаджували минулого року. Є відео на каналі. Тут посаджено чотири різних сорти молодил, але, на жаль, ми не знаємо їх назв. Я вам просто покажу їх поближче, як вони зараз виглядають. Ось таке молодило сизе ми його називаємо. Воно має такий колір сіровато-зелений з пурпурним відтінком. Далі біля нього йде рядочок такого червоня... червонястого молодила. Їх ще називають кам'яними трояндами, вони дійсно по формі дуже схожі на троянди. Далі йде бордове, ось тут такі три штучки. І з цієї сторони молодило кругле, наскільки я знаю. Воно такого яскраво-салатового кольору, а прирости дітки червоні. Також, друзі, хочу вам показати, як молодила квітують. В принципі, вони усі квітують у дорослому віці, випускають отаку високу розетку. Ось так вона виглядає. І на ній з'являються зіркоподібні квіточки. Вони дуже схожі у різних сортів, відрізняються іноді трошки формою, трошки яскравіший колір. Але ось так симпатично вони квітують. При цьому потім рослина відмирає. Тобто, якщо молодило заквітло, ця розеточка повністю відмирає. Але перед тим вона, як бачите, випускає багато діточок. Ось видно, ось бачите, ось це дітка її, і ось це дітка, видно з'єднання. Ось біля молодил у нас зростає дуже агресивна рослина, я не знаю точно її назви, покажу вам її тут один разок. Далі ви можете бачити на відео, вона багато де сама насівається. Ми її видаляємо з усіх майже клумб. В принципі, вона виглядає в деякий час достатньо гарно, але являється дуже великим агресором. Тому ми її у себе не вирощуємо спеціально, вона сама виросте.
На протязі даного відео я вам буду показувати і інші сорти молодил, які є у нас на ділянці, але відсутні на цій клумбочці. Тут також ми маємо дуже багато видів седуму або очитки, як їх ще називають. Насправді очиток – це перевод із англійського слова седум. Ось, тому, в принципі, вірно називати їх і очитки, і седуми, і та, і та назва коректна. От бачите, які вони у нас яскраві на цій клумбі. Про них я зніму окреме відео, оскільки вони не ґрунтопокривні рослини, а такого кущового типу. Розповім вам про сорти, які ми маємо. Покажу, як вони зараз до цвітіння виглядають. Дуже яскраві кольори, гарні. А окремо на цій клумбі ще хочу закцентувати увагу на рослинці очиток Angelina. Зараз до нього доберуся. Ми його посадили нещодавно тут. Ось. Цей очиток, наскільки нам відомо, дуже швидко розростається. Через це ми посадили його на цій клумбі. Ми хотіли, щоб він закрив тут підніжжя рослин. Але, можливо, це не дуже вдала ідея була, оскільки він любить сонце, а тут у нас розростається кущ барбарису, закриває йому сонце. Та й очитки трошки дають тінь. Тому не знаю, як він себе буде там почувати. Але е, побачимо, чи він восени е, набуде такого жовтого, оранжевого, навіть червонястого кольору. Це ми про нього читали, він має бути дуже яскравим. Квітне він жовтими квітами. В нас цього року не квіт, тому що ми його тільки посадили навесні. Ось так. Будемо чекати і дізнаватись про цей очиток. Він дуже розповсюджений, але у нас він з'явився тільки зараз. Далі, друзі, хочу з вами перейти на ось цю клумбочку. Тут ми теж маємо декілька видів ґрунтопокривних сукулентів. Але почнемо ми не зовсім із сукуленту, а із рослинки вічнозеленої, а саме ломикамінь, який має дуже багато різних видів, налічує. А ось цей конкретно називається ломикамінь тіньовий. Ось така чудова рослинка. Цей вид ломикаменю має листочки такої яйцевидної форми, зелені із жовтим вкрапленням.
Дуже гарні. І з оцих от розеточок ось з'являються навесні високі квітконоси. Квіточки ніжно-рожевого кольору, до п'ятнадцяти сантиметрів заввишки. Ну, сама рослинка десь до восьми сантиметрів заввишки. Ломикамінь цей м, полюбляє сонце, але по нашому е, досвіду він краще в напівтіні зростає. І дуже гарно переносить тінь навіть. Найкраще для нас, на нашу думку, це все ж таки напівтінь, для того, щоб він мав такий от цікавий окрас. І біля нього ми маємо ще один вид ломикаменю. Ось він знаходиться. Точної назви я вам не скажу, вони схожі між собою трошки, але цей має е, листочки звичайного зеленого кольору, більш такі зубчаті, бачите? Які зубчики на листочках, і витягнуті. Наскільки мені відомо, то його підписують частенько як ломикамінь кірколистий. Ми його продаємо у себе через Інстаграм саме під такою назвою. Квітування цього ломикаменю ми ні разу не бачили, на жаль. Але досить гарна рослина. Гарно розмножується, не дуже швидко по нашому досвіду, але досить прийнятно. І що ще важливо щодо цих двох ломикаменів, вони вічно зелені і не скидають на зиму свої листочки, їх не потрібно обрізати. Вони, якщо ну, не замітає їх сніг, стоять ось такі симпатичні. Звичайно, втрачають трошки декоративність, немає цих жовтих плямок на тіньовому ломикамені, але все одно красиві. І зараз я перейду трошки далі по клумбі, покажу вам третій вид ломикаменю, який у нас зростає тут. Він називається ломикамінь Арендса, якщо я не помиляюсь. Арендса. Ось. Мама його показувала раніше у відео. Ось тут ви бачите у нас е, таку гарненьку подушечку, яка білими квітами квітує. Ось. І там далі по клумбі були ще рожеві, але квіти вже е, обрізали, зав'яли. І, на жаль, вони себе не дуже гарно почувають. Мама показувала їх. А цей ломикамінь також полюбляє сонце, але гарно переносить напівтінь. У нас він не досить швидко розростається, хоча у інших блогерів я бачила, що він зростає, ну, великими темпами. І заодно вже вам покажу, якщо я тут, як симпатично заквітла наша опунція.
Подивіться, яка краса, просто неймовірно. Вона все ж таки ожила, дала нові прирости і неймовірно гарно квітне. Хоча квіточок не так багато, як завжди. І тут ще повернусь трошки назад. Хочу вам показати ще одну рослинку, яка не належить до сукулентів, але е, нагадує е, ґрунтопокривні сукуленти. Ось вона. Така подушечка. Е, називається вона драба або крупка мохоподібна. Моховидна, якщо точніше. Крупка моховидна. Ось. Квітує вона також жовтими квітами. Зростає у гірських регіонах. Вона дуже гарно переносить будь-які не, неблагоприятні умови. Адаптується гарно. Компактна, дуже щільна. І, ну, трошечки собою так серед камінців в горах нагадує мох, тому саме їй дали таку назву мохоподібна, моховидна. Ось. Далі перейдемо на цю сторону квітничка нашого. Тут ми маємо два різних очітка, які являються сукулентами, ґрунтопокривними рослинками. Перший з них хочу вам показати очіток відігнутий Blue Spruce. Це на дев'яносто дев'ять відсотків ми впевнені, що це саме він. Якраз зайшло сонечко, і ви можете побачити, які він має блакитні ялиночки, такі пагони. Це переклад назви Blue Spruce, блакитна ялинка. Ось, він дуже швидко наростає. Ми ще тут маємо, бачите його? І заодно тут можете побачити, які квіти у нього гарні, жовтого кольору, на ніжках такі зонтики, парасольки. Цей е, сукулент не привередливий зовсім, е, швидко розмножується. Е, влітку стебла трошки навіть стають такі фіолетового або рожевого кольору. Щас ще не видно цього, але покажемо вам його ще пізніше, побачите. Ось, що ще можу про нього сказати. Він, ну, сонце полюбляє і добре дреновані ґрунти, щоб не застоювалася вода. Біля очітку Blue Spruce у нас зростає очіток лозовидний. Ось він. Бачите?
Тут його не дуже видно, ще покажу вам з цієї сторони, тут краще. Можна його роздивитися. Цей очиток швидко розростається за рахунок своїх повзучих стебел. Бачите, в нього такі стебла розоватого кольору, вони повзучі, довгі. І коли вони до землі прилягають, то вони пускають нові корінці. За рахунок цього його легко розмножувати, і він швидко розростається як ґрунтопокривна рослина. Квіти має мілкі, дуже жовтого кольору, ось суцвіття ви ще можете бачити, залишилися, але вже він переквіт. І його зручно саджати у кашпо, оскільки оці от стебла будуть такі низько спадаючі, дуже гарні виглядати. На альпінаріях його розсаджують для того, щоб мати таку картину водопаду, ніби спадаючого. Швидко розростається, тому зручна рослинка, невисока. Далі, друзі, переходимо до наступної клумбочки. Тут у нас є багато різних сукулентів. Почну я вам розповідь із очітка відігнутого Cristatum. Ми маємо два види, ну точніше два кольори, зелений та блакитний. Ось ви бачите, блакитний дуже гарно виглядає, зелений трішки гірше. Тут клумба пересохла, потрібно поливати. Так, що я можу сказати щодо цього а, очитка? Він у нас, ну, незвичайної а, форми оригінальної, ви самі це бачите, схожий на гребінець півня. Е, квіти у нього на високих ніжках жовтого кольору, зібрані такі у суцвіті. Я їх покажу вам на другій клумбі, де він квітує, але е, майте на увазі, що саме цей вид очітка, він дає таку поросль. Зараз, ну, тут, мабуть, ще її немає на тій клумбі. А, ось тут, мабуть, оце вона така. Бачите, з'являються такі ніби змійки. Оце гребінці, а отут є змійки. От гребінець правильна форма, а змійка отака – це неправильна форма. Їх треба обривати для того, щоб рослина не перейшла, ну, в той стан таких змійок, для того, щоб вона зростала правильно. На тій клумбі, де він квітує, я вам покажу, він у нас там майже вже вивівся в стан таких ось пагінців змійок. Ось, він посухостійкий, любить сонце і дуже повільно зростає. Це те, що вам треба про нього знати. У нас він виглядає, чесно кажучи, не дуже привабливо. Ви можете знайти його в інтернеті на малюнках, там він набагато кращий вигляд має.
Ось так квітне очиток відігнутий крістатом. Бачите, які цікаві квіти, яскраво жовті. Ось навіть видно внизу трошечки ще правильної форми пагони, але більшість вже перерослися в такі змійки. Ну, теж непогано виглядає. Кому подобається, можна залишати і так. Тут також на цій клумбі зростає у нас делосперма. Мама вам її показувала в інших відео, але я трошки ще на ній зупинюся. Гарна рослинка ґрунтопокривна, відноситься до сукулентів. Має такі, бачите, листочки циліндричні, симпатичний ґрунтопокривник. Квіти у неї дуже різного забарвлення бувають, схожі на маргаритки. Ось тут жовтенькі у нас. Ну, особливість цих квітів в тому, що вони при похмурій погоді і на ніч вони закриваються. Ну, я рекомендую такий ґрунтопокривник, тому що він дійсно дуже привабливий, яскравий. Головне слідкувати, щоб він гарно себе почував. Бо якщо він починає сохнути, то ну, ви можете просто втратити його весь. Е, також маємо на цій клумбочці схожі трошки на делосперму, я б сказала, ґрунтопокривник. Ось. Це очиток е, білий Аtropurpureum. Ось так він називається. Ну, нам написали, що це саме Аtropurpureum. Він точно відноситься до очитків білих, білих цей, саме цей от кущик. Але, ну, Аtropurpureum, я думаю, що правильно теж визначили. Цей очиток, він має таке товсте листя, бачите? Ось, квіти у нього е, білі, дуже мілкі, ніби маленькі зірочки. Цей вид очітку він гарно переносить як і мороз, так і засуху. Е, взагалі пишуть в інтернеті, що він швидко наростає. У нас він, ну, лише з'явився, тому ми не можемо сказати, наскільки швидко він наростає. І пишуть, що він дуже рясно квітне. Ну, у нас вже в цьому році видав квіточку, хоча ми зовсім нещодавно його посадили на це місце. Ось так. Також тут у нас молодила є. Вони ще, на жаль, не пересаджені. Дивіться, які гарні молодила трубчаті. Ми їх збираємося розсаджувати, наводити порядки. Ось такий маємо тут ще вид молодил. Це молодило павутинне. До речі, там ви його не бачили. Дивіться, яке цікаве. Бачите, всередині має такі павутинки заплетені. Теж дуже гарна грунтопокривна рослина.
Ще у нас тут є молодила ось такі сизі. І, до речі, до речі, у нас тут є цікавий вид молодил, вони жовтого кольору. Ось, бачите, ось такі. Коли була весна, вони взагалі були дуже привабливі, вони мали такі е, красніші, червоніші кінчики своїх пелюсточок. Ну, зараз вони теж виглядають досить привабливо, жовтого кольору, такого цікавого. І хочу показати заодно, як тут квітне сортовий, неймовірний, гарний мак. Він насіявся сам, ми його не садили. Подивіться, який він красень, просто величезний красень. Ще буде декілька квіточок, не обрізаємо. Ще, як ви могли звернути увагу, друзі, на цій клумбочці у нас є багато седумів, очітків, кущових, високорослих. Ось кущик, бачите? Ось кущик, там ще один. Їх дуже багато, ось позаду дуже гарний сорт. Про них, як я казала, вже буду розповідати в наступних відео, а ви напишіть, чи вам взагалі цікава тема седумів, таких кущових. А в цьому відео я все ж розповім про два седуми очітки ось такої варіагатної цікавої форми. Ось цей і ось цей. Вони в деяких джерелах вважаються ґрунтопокривними. Ну, я б теж сказала, що вони, можливо, ґрунтопокривні, оскільки мають стебла невисокі. Наприклад, оце у нас седум Мідендорфа варіагата. Він має висоту до десяти сантиметрів. Листя у нього, бачите, такі видовжені, строкаті і зубчаті. Дуже симпатичні. Квітне він квіточками жовтого кольору. Ось ці білі зірочки – це не його квітування. Ще він тут у нас не заклав бутони. Але я думаю, що буде квітнути. Його період цвітіння – це з липня по вересень. Сонце витривала рослина, посухостійка, сонцелюбна. Тому купуйте, ми рекомендуємо, він дуже яскравим акцентом виступає на квітничках. Ось ці пагони, вони старенькі, їх можна видалити. Дивіться, ну гарна рослина, нема що сказати, дуже симпатична. І тут біля нього ми посадили мамину мрію, це седум Атлантіс.
Він дуже популярний серед садівників. Хто любить седуми, собі всі його купують. Він також строкатий, також має лист зубч-, зубчатий. Чим відрізняється від того седуму, трошки крупніший листочок, як ви бачите, темно-зеленого кольору і має такий кремовий, кремову окантовочку, кремові такі вкраплення по бокам. Має квітувати також жовтими квітами. Коли пуп'янки наростають квітів, вони такого трошечки рожевого кольору, але відкритись мають жовтими. Побачимо, вже бачимо, що квітувати буде. Дуже цікаво спостерігати, як. Далі, друзі, хочу вам показати очиток камчатський. Ось він у нас є в декількох місцях. Ось як він зараз виглядає тут, квітує. Ось тут квіти навіть яскравіші. Це дуже невибаглива ґрунтопокривна рослина. Листя в нього таке цупке, воно досить товстеньке, насиченого зеленого кольору. А квіточки, бачите, які симпатичні жовті зірочки. В більшості, до речі, очітків чомусь квіти саме жовті. Він на холод трохи змінює окрас на бронзовий, але ми його обрізаємо після квітування, тому що він потім втрачає трохи свою декоративність. І, ну, для нас він є агресором, він дуже швидко розростається, насівається. Бачите, в нас він і далі он вдоль доріжки, це ми не розсаджували його, він сам туди лізе. А, так що ми, ну, позбуваємося його, скажімо так, ми не бережемо. Ось така рослинка. Далі ми придбали ще, коли їздили відпочивати у Карпати, декілька нових ґрунтопокривних сукулентів. І не всі назви знаємо. Покажу вам зараз два таких очитка їдких, вони називаються. Один з них Elegance, наскільки ми здогадуємось, а інший Yellow Queen. Ось проблема в тому, що мама їх посадила поряд. Я хотіла, щоб ми їх порівнювали, чи це все ж одна рослина, чи різні. Для того посадила їх поряд. Але мама не підписала, які з них Elegance, а які ні. У нас Elegance був куплений у окремому розпліднику. Ось. А Yellow Queen це нам підказали у коментарях наші підписники, що це, мабуть, Yellow Queen. Ну, я вам розповім про них обох. Elegance, він має таке листя світло-зелене, а Yellow Queen має листя жовто-зелене.
Ну, чесно кажучи, зараз це важко зрозуміти, особливо на камеру ви не побачите різниці, але коли вони стояли відразу після покупки, то різницю ми бачили. Квітують вони обидва однаково такими, знову ж, знову ж таки, <laughs> зірочками жовтими, ось ви бачите на одному. Можливо, це й один сорт у нас. Будемо спостерігати. Пишуть в інтернеті, що вони агресори, дуже швидко наростають. Взагалі ми купили їх для нашої альпійської гірки, ну, точніше, нашого рокарію, який ми будемо робити на діляночці, отут недалечко. Сподіваємося, там вони будуть підходити під все. І, ну, побачимо, наскільки вони агресори все ж таки. А поряд з ними це ломикамінь рожевого кольору. Він, ну, бачите, в нас якось, ну, прям не приживається. Не знаю, що з ним. Побачимо, чи виживе. І те, що мені подобається, оця рослинка. Нам казали, що це, можливо, седум, зараз скажу вам, Віра Джеймсон або очиток Зібольда. Але, ну, чесно кажучи, мені не схожий не на те і не на те. Може, хтось підкаже все ж таки, що це за рослина. Подивіться, в нього такі пагони коричневі, червонуваті, можна сказати. А листочки дуже цікаво зростають. Бачите? Такі, ну, не знаю навіть, як назвати, ні на що не схожі. Ну, підкажіть, якщо ви знаєте, що це за рослинка, як вона називається. Мені дуже подобається. Це також розраховано на наш альпінарій, наш рокарій. І ще один безіменний ми купили очіток ось такий. Нам казали, що це, мабуть, також Angelina. Ну, і я думаю, що, мабуть, так і є. Ну, подивимося. Якщо Angelina, то посадимо її тут на сонячну діляночку і будемо спостерігати, як в різних місцях вони будуть себе почувати. Ось ці очітки я вам опишу у наступному відео. Седуми різних типів. І наприкінці свого відео хочу вам ще показати очиток помилковий. Він у нас є двох кольорів, рожевого та білого. Ось так він тут виглядає, тут він рожевий. Дуже невибаглива рослина, швидко наростає, його можна виполювати, він все одно у вас виросте, агресором являється. Ну, у нас цей саме вид. Е, наскільки я знаю, є різні сорти очитків помилкових. Ну, точного свого ми не знаємо.
Цей буде, ось бачите, квітувати рожевими квітами. Зараз другий покажу. І ось тут маємо другий. Він квітує білими квітами, ще суцвіть поки що він не випустив. Можливо, йому тут затінок більший, хоча там кущі також закривають. Ось такі у нас ґрунтопокривні сукуленти є на ділянці. Дякую, друзі, що ви були разом зі мною сьогодні. Дякую за ваші коментарі. Пишіть, вони важливі для нашого каналу. Пишіть, чи вам подобаються такі відео про наші рослини. Дивіться, як гарно квітне астільба зараз. Просто красунька. Дякую за увагу. Ставте свої вподобайки. І до нових зустрічей, друзі!